Система управління поличним простором merchik, або скорочено СУППР, це програмний комплекс для організації роботи команди мерчандайзерів, торгових представників або інших польових співробітників. Наші клієнти – це виробники або дистриб'ютори, які постачають свій товар у роздрібні торгові точки та потребують зручної системи управління своїми співробітниками. Програмний комплекс замінює весь паперовий документообіг та складається з офісної частини для менеджерів, яка реалізована на нашому сайті, та мобільного додатку для польових співробітників. Ви зможете планувати маршрути, визначати стандарти, контролювати переміщення співробітників та аналізувати результат. При цьому система не вимагає особистої уваги та контролює співробітників автоматично і сигналізує вам про порушення у випадку їх з'явлення. Але якщо виникне необхідність ручного керування, то розділ "Завдання до ваших послуг". Ставте завдання своїм співробітникам і перевіряйте їх виконання. Усі дані, які польовий співробітник вносить на своєму мобільному пристрої, доступні вам в режимі реального часу, а внесення інформації можливе навіть без доступу в інтернет з будь-якого мобільного пристрою. Крім фотозвітності, ви зможете отримати від виконавця дані сторчека, ціни конкурентів, оцінку частки поличного простору, інформацію про акції та іншу інформацію. Чому merchik? Ми гарантуємо швидкий та безкоштовний старт, реальну інформацію про стан справ на полиці, відсутність паперової роботи, контроль виконання завдань, розвинутий розділ аналітики. Все це звільнить вас від рутини, дасть можливість зосередитись на основній роботі та принесе помітний фінансовий результат. Телефонуйте прямо зараз, і наш менеджер забезпечить швидкий і комфортний старт. Або заходьте до нас на сайт і самостійно організуйте роботу своєї команди.